Майже століття тому Генрі Форд припустив, що добре, що більшість американців не знають, як працює банківська система, бо якби вони знали, то революція сталася б наступного ранку. Хоча з моменту його висловлювання минуло багато десятиліть, твердження, яке приписують пану Форду, здається таким же правдивим сьогодні, як і в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це не означає, що ідея банківської справи є поганою. Кожен банк надає нам дуже корисні послуги і став невід'ємною частиною нашого життя. Кожен хоче зберігати свої гроші там, де безпечно та вони захищені. Ви, мабуть, не хочете класти свої гроші під матрац, ви також не хочете копати яму на задньому дворі, щоб сховати їх. Правда полягає в тому, що банки заробляють гроші у великих кількостях, здебільшого за рахунок нічого не підозрюючих людей. Але оскільки фінансові установи працюють за складними та жорсткими структурами, деякі незвичайні практики приховані від сторонніх очей. Неважливо, яку сторону медалі ви оберете, ми всі в цьому разом так чи інакше, незалежно від того, чи берете ви позику, витрачаєте гроші, чи заощаджуєте їх. Існує безліч способів, якими банки заробляють на вас гроші. Сумно те, що ви не знаєте, що вас доїть. Численні джерела доходу, якими користуються банки, можуть бути однією з причин, чому банківські акції стали улюбленою річчю для інвесторів. Ось сім істин про гроші, про які банки не хочуть, щоб ви знали. По-перше, ви втрачаєте гроші щороку. Ви, мабуть, чули, що банк – найкраще місце для зберігання ваших грошей, але ніхто вам не казав, що ви втрачаєте гроші щороку, коли зберігаєте їх у банку. Йдеться не про комісії, які ви сплачуєте за свої витрати, чи про те, що хтось краде ваші гроші. Йдеться про інфляцію. Інфляція – це зростання цін на товари та послуги протягом певного часу. Це означає, що товар, який ви могли б купити сьогодні за п'ятдесят доларову купюру, коштуватиме трохи дорожче приблизно через рік, а через десять років набагато дорожче. Якщо ви вважаєте, що гроші, які є на вашому рахунку, в безпеці, ви очікуєте, що їхня вартість залишається незмінною протягом багатьох років або навіть зростає через відсотки в банку. Кожен інвестор хоче встигати за інфляцією, але це не зовсім так з більшістю банківських рахунків. В середньому інфляція в Україні становить дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Якщо ваші гроші в банку приносять вісім-десять відсотків, це означає, що ви втрачаєте до чотирьох відсотків вартості своїх грошей щороку. Я не говорю про гроші, які ви інвестували в якісь фінансові платформи, щоб отримати прибуток. Швидше я говорю про гроші, які у вас лежать на ощадному або розрахунковому рахунку.
Сподіваюся, ви отримуєте якусь користь з цього відео. Якщо так, то я хотів би, щоб ви щось зробили прямо зараз. Просто призупиніть це відео, натисніть кнопку «Подобається», а потім підпишіться на цей канал. Таким чином ви будете в курсі щоразу, коли я публікую корисні відео. Продовжуємо. Друге. Банки заробляють на ваших карткових транзакціях. По-перше, щоразу, коли ви проводите своєю кредитною або дебетовою карткою та здійснюєте покупки, банки заробляють гроші на комісіях за обробку. Ви можете не знати про це, тому що з вас списали кошти лише за фактичну покупку. Але продавець сплачує комісії. Продавець включає ці комісії до ціни продажу, бо не хотів би, щоб його прибуток був меншим. Давайте розглянемо це так. Уявімо, що ви придбали товар вартістю тисячу гривень і оплатили його карткою. Якщо з продавця стягується два відсотки з кожного платежу, здійсненого платіжною карткою, це означає, що банк отримає двадцять гривень. Банк отримує ці гроші лише за надання терміналів та зручність оплати. Як ви думаєте, чи буде продавець радий, що ці двадцять гривень знімуть з його прибутку? Ви сплачуєте цю комісію, я покажу вам, як це робиться. Припустимо, товар мав продаватись за дев'ятсот шістдесят гривень. Власник бізнесу, мабуть, підвищив ціну до тисячі гривень. Додаткові сорок гривень покривають два відсотки відрахування, яке піде банку за транзакції з карткою, враховуючи, що більшість людей володіють платити своїми картками. По-друге, банк заробляє багато грошей через вашу кредитну картку. Ось чому банки пропонують так багато стимулів саме для того, щоб ви оформили кредитну картку. Ви, мабуть, не знаєте, що процентні ставки за вашу карткою можуть бути підвищені будь-коли. Середня процентна ставка за кредитною карткою становить приблизно двадцять відсотків річних, але ваш банк може вирішити збільшити їх до двадцяти двох або двадцяти чотирьох відсотків. Вони можуть зробити це, попередивши вас за п'ятнадцять-тридцять днів. Часто ви не читаєте ці листи, які містять довгий юридичний жаргон. Ви їх ігноруєте. Тепер, якщо у вас є складні відсотки за кредитною карткою, вони просто продовжуватимуть накопичуватися. Зрештою, це негативно зіграє проти вас, якщо ви не сплачуєте ці борги. Я не стверджую, що ідея кредитної картки сама по собі погана. Ні, кредитна картка – це корисна послуга, яка забезпечує зручність для більшості з нас. Вона стала частиною нашого повсякденного життя, але слід бути обережним, щоб не накопичувати борги, які будуть небезпечними. Обов'язково сплачуйте свої борги вчасно. По-третє, ваші гроші в банку не є фізичними. У вас може бути купа грошей у банку, але це лише цифра та електронні записи. Це тому, що банки використовують ваші гроші для ведення бізнесу. Вони видають ці гроші у формі бізнес-кредитів, швидких кредитів або іпотек.
Для вас ваші гроші знаходяться в банку, але насправді ваші гроші знаходяться в інших місцях, що приносить додаткові гроші банку. Ця реальність стала очевидною у дві тисячі восьмому році під час великої фінансової кризи. У паніці люди зверталися до банків, вимагаючи зняти свої гроші, але в банків не було грошей, щоб заплатити всім. Банки могли мати цю суму ліквідності, але у разі кризи, коли всі тікають за своїми грошима, фізичної готівки не буде. Це є результатом політики, яка називається частковим резервним банкінгом. Ця політика дозволяє вашому банку позичати ваші гроші тим, хто їх потребує у формі позик та іпотек. Чи означає це, що банки небезпечні для зберігання ваших грошей? Зовсім ні. Ваші гроші захищені страховкою. Крім того, уряд готовий втрутитися, якщо щось піде не так. Тож, якщо у вас є гроші в банку, можете сміливо спати із заплющеними очима. Тільки знайте, що мати гроші в банку – це не те саме, що класти гроші в скриньку, звідки ви можете отримати до них доступ в будь-який момент. Ваші гроші зайняті тим, що заробляють гроші, цього разу не для вас, а для вашого банку. Як окрема особа ви можете отримати доступ до своїх грошей, коли забажаєте. Але якщо всі хочуть свої гроші одночасно, ніхто їх не отримає. чотири. Банкіри вам не друзі. Я впевнений, що раніше ви думали, що вони ваші друзі. Вони знають вас на ім'я, вони часто телефонують вам, балакають з вами, показують, що вони обожнюють вас. Вони пам'ятають ваші дні народження та святкують ваші річниці. Вуаля, ви підсіли. Правда в тому, що ці люди вас не люблять. Вони просто розігрують добре відрепетований сценарій, чекаючи слушного моменту, щоб вдарити. Один мій знайомий банкір розповів мені, як банк може стати другом для клієнта. Він робить усе, що я згадував раніше, і завойовує їхню довіру. Він дає їм відчуття, що він на їхньому боці, а не на боці банку. Потім він вмовляє їх взяти позику, яку вони навіть не планували. Чи можете ви уявити собі кредитний ліміт на десятки або сотні тисяч гривень, яку ви ніколи не планували? Але саме це відбувається з такою дружбою з банкірами. Їх хвилюють лише цифри. Вони отримують цілі від своїх менеджерів та керівників. Якщо вони не досягають цих цілей у рекордно короткі терміни, то втрачають роботу. Мій друг також розповів мені, як деякі колеги втратили роботу, бо намагалися бути щирими, піклувалися про своїх клієнтів та виявляли щире співчуття. Вони не змогли досягти цілей, і коли керівництво дізналося, вказало їм на вихід. Тож будьте напоготові, коли наступного разу ваш друг-банкір прийде з сміливими посмішками, розповідаючи про останні пропозиції свого банку. Перш ніж брати будь-який кредит, переконайтеся, що це те, що вам потрібно, і ви хочете його отримати. Ніколи не дозволяйте емоційно шантажувати вас фальшивою дружбою.
П'яте. Комісії за іноземні транзакції. Ще один спосіб, яким більшість банків заробляють гроші на клієнтах, це комісії за іноземні транзакції. Ваш банк не скаже вам про це, але коли ви подорожуєте за межі країни, то здійснюєте покупку за допомогою кредитної або дебетової картки. У вас будуть додаткові комісії. Більшість банків не розкривають вам цю інформацію, тому що якби ви знали, ви б могли відмовитись від них та скористатися іншими варіантами оплати. Деякі програми кредитних карток мають покриття в деяких країнах за межами України. У цьому випадку, якщо ви користуєтесь їхніми послугами в країнах, де вони мають покриття, додаткових комісій за ваші покупки не стягуватиметься. Шосте. Завжди перевіряйте свої рахунки. Ваш банківський рахунок є важливою частиною вашого життя, тому не будьте надто зайнятими чи надто лінивими, щоб регулярно його перевіряти. У вашому договорі можуть бути деякі приховані платежі, про які ви нічого не знаєте. Щоразу, коли ви бачите платіж, який не є вашим, швидко повідомте про це в свій банк. Якщо ви подасте повідомлення протягом тридцятиденного періоду, за законом ваш банк має повернути гроші на ваш рахунок. Ваш банк не хоче, щоб ви про це знали. Вони можуть спробувати затримати процес або спробувати уникнути його, але ви можете наполягати на своєму, тому що ви захищені законом. Вони зобов'язані повернути вам ваші гроші. сім. За вами стежать. Банки відстежують усю вашу фінансову діяльність. В Україні банки зобов'язані відстежувати фінансову активність клієнтів і повідомляти про підозрілі транзакції до Державної служби фінансового моніторингу. Це частина державної політики з боротьби з відмиванням грошей та фінансуванням тероризму. Якщо, наприклад, фізична особа здійснює грошову операцію на суму понад чотириста тисяч гривень, еквівалент близько десяти тисяч доларів США, така операція підлягає фінансовому моніторингу. У разі необхідності податкова служба може ініціювати перевірку, щоб з'ясувати джерело походження коштів і чи сплачено з них податки. По-перше, чиновники хотіли б знати, чи сплачуєте ви податки з доходів. По-друге, вони хотіли б знати, чи були транзакції здійснені законно. Тож, що б ви не робили зі своїми грошима, знайте, що за вами стежать. Я впевнений, що ці знання можуть допомогти вам залишитися чистими та уникнути неприємностей. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ви дізнались щось нове. Якщо вам сподобалось це відео, перш за все поставте цьому відео лайк, якщо ви ще не зробили цього, і підпишіться, щоб не пропускати цікавий контент.